Неспокійно було у окупантів 17 липня, адже на Кримському мосту стався вибух. Внаслідок цього виникли проблеми з логістикою, проблеми з перевезенням росіянами зброї. От чи вплине цей підрив на українські контрнаступальні дії? Чи змінилося ставлення росіян до війни? Все це ми дізнаємось в ексклюзивному інтерв'ю заступника очільника української розвідки Вадима Скібіцького. Вашій увазі.
Пане Вадиме, вітаємо вас.
Доброго дня.
Раді з вами поспілкуватися. З понеділка, з вашого дозволу, почнемо. Понеділок, Кримський міст. Ви цю інформацію зустріли так само, як і всі, чи трошки були до неї більше готові?
Ну, мабуть, був трішки готовий, тому що ми розуміли і розуміємо, наскільки важливий для Російської Федерації Кримський міст. Ми ж це знаємо. Була окупація Криму, їм не вдалося створити так звану Новоросію, сухопутний коридор з території Росії до Кримського півострова, і після цього почалося будівництво Кримського мосту. Насамперед, це стратегічний об'єкт, який забезпечував і забезпечує російське угрупування військ спочатку в Криму, а на сьогоднішній день взагалі все південне угруповання військ, яке перебуває і в Криму, і на наших тимчасово окупованих територіях Херсонської і Запорізької області. Через те будь-яке нанесення втрат або перешкоджання функціонуванню саме цього стратегічного об'єкту, це є суттєвий удар по Російській Федерації.
Як вдалося його пошкодити?
Ну, це вже до тих виконавців і взагалі це окрема тема для обговорення, тому що це складна споруда, але є, значить, можливість наносити удари і перешкоджати насамперед логістичному воєнному забезпеченню російських військ на нашій території.
Росія шантажує весь світ тим, що буде цілити по цивільних судах, які намагатимуться проходити до українських портів. Якщо Росія вийшла з зернової угоди, відповідно, вони вважатимуть це цілями. Скажіть, це те саме використання можливе ракет по цивільних судах? Таким чином вони погрожують, таким чином можуть використовувати їх?
Ну, Збройні сили Російської Федерації, вони мають весь спектр засобів ураження Чорноморського флоту, авіація, це і наземний компонент, повітряний і морський. Якщо ми говоримо про ті ж самі системи «Калібр», це ракета, яка може застосовуватися і по надводній цілі. Крім того, це авіація, яка постійно чергує в повітряному просторі. Вона на сьогоднішній день контролює саме північно-західну частину Чорного моря. Вона може використовувати своє ракетне озброєння саме по надводним цілям. Це, крім того, як я вже говорив, протикорабельні системи «Бал», «Бастіон», той же самий «Бастіон», він, по суті, повністю перекриває всю північно-західну частину Чорного моря. Засоби ураження у росіян є, і ми бачимо, як вони намагаються їх застосовувати, застосовують вони регулярно. Екіпажі здійснювали пуски по цивільним об'єктам, і в них немає такого психологічного бар'єру обстріляти будь-яку ціль, незважаючи, чи це військова, чи це цивільна.
Поправте мене, але з початком Великої війни, з зими 22-го року, мені здавалося, що українці більш активно використовують безпілотні літальні апарати. Ми знали, як застосовувати, ми, якщо можна, творчо підходили так, до їхнього використання на фронті. Ворог до такого був не готовий, але зараз він дуже активно використовує цей компонент як безпілотні літальні апарати, і як дрони, камікадзе, і як розвідувальні апарати. Ворог вчиться, він перебудувався чи він отримав шалений ресурс?
Загалом широкомасштабна війна, вона показує, що на сьогоднішній день, якби ми не говорили, що в Росії там немає високоточної зброї, але насправді це війна технологій. І дійсно ми вчимося, вчимося ми, вчиться ворог, він теж бачить ті помилки, які робить на полі бою військовослужбовець, він розуміє це, і через те пішли більш такі високотехнологічні засоби. Це безпілотні літальні апарати, це вже інші боєприпаси, але вдосконалення, нарощування, тут одне таке от маленьке застереження для нас, і, мабуть, це такий виклик, що вони, росіяни, намагаються налагодити і збільшити обсяги виробництва будь-якого озброєння, особливо безпілотних літальних апаратів, артилерійських боєприпасів, ну і ракет, звичайно, для того, щоб завдавати удари.
Пане Вадиме, нещодавно москалі показували, як вони виробляють ланцети, і показували місце їх зберігання. Так, в дзеркальних залах, відповідно, візуально кількість цих пристроїв була збільшена, але оці ланцети, вони сучасне російське виробництво, і чи дійсно вони можуть їх в рази за потреби збільшити виробництво?
На сьогоднішній день це дійсно, ми це визнаємо, один із ефективних засобів ураження Російської Федерації на тактичну глибину. Виробництво воно не дуже складне. Тут дуже багато буде залежати, наскільки багато іноземних компонентів в такому озброєнні. Тому що зараз всі зусилля спрямовані і наших урядових структур, воєнної розвідки України на те, щоб перекрити канали постачання іноземних компонентів до Російської Федерації. До речі, це працює. По деяким видам озброєння, по тим же самим високоточним ракетам, ми бачимо результат. Бачимо результат за рахунок того, що припиняється постачання іноземних компонентів. Росія намагається замінити їх своїми аналогами, але точність і взагалі ефективність такої зброї вже менше, чим це було на самому початку.
Ну, рік тому ми жартували, що вони беруть стиральні машинки, розкручують їх і вставляють чіпи зі пральних машин туди. Зараз така сама історія трапляється?
Ну, насправді, якщо ми говоримо про більш високоточне озброєння, Це високотехнологічні компоненти, є військові, подвійного призначення і навіть цивільного призначення, але це зовсім не просто із стиральної машинки. Да, можуть бути якісь елементи, але якщо ми говоримо про чіпи, про мікроелектронну базу, про більш сучасні системи навігації, наведення, це зовсім не пральна машинка.
І, на жаль, практика доводить, що наші прогнози на те, що Росія здатна виробляти 25-35 ракет на місяць різноманітних, зараз показують, що вони збільшили це виробництво ледь не до сотні одиниць на місяць. І знову ж таки, коли ми бачимо рештки тих ракет і бачимо комплектуючі, так, з яких вони зроблені, то ті країни, які готові стояти з нами поруч, так, під час запровадження санкцій, виявляється, що саме з цих країн постачання відбувається цих компонентів.
Тут необхідно говорити не скільки про країни, скільки про компанії, да, підприємства, тому що в сучасному світі, коли відкритий маркет, да, відкритий ринок, дуже складно контролювати будь-яку продукцію, яку використовують потім в засобах ураження або в озброєнні.
Підприємства.
Тут необхідно насамперед посилити експортний контроль, і ми це неодноразово порушували це питання. Питання може дуже бути просте. Якщо якийсь цивільний елемент, компонент знайдений в озброєнні, він повинен підлягати експортному контролю, тому що він використовується в озброєнні. І це вже, як кажуть, логічно, що він повинен бути заборонений для поставок. Крім того, коли ми говоримо про переміщення товарів, дуже багато країн, які не приєдналися до санкцій Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки. Саме це і використовує Російська Федерація. Вона створює такі, знаєте, фірми, компанії, які існують декілька днів, вони закупають необхідні елементи, завозять через треті країни і потім використовують. Це все нам відомо. Ми дуже активно працюємо із нашими партнерами, як по лінії нашого розвідувального співтовариства, так і, відповідно, наш уряд працює з усіма країнами, які можуть перекрити канали постачання таких елементів на території Російської Федерації.
Ядерний шантаж. Це ледь чи не останній його, знаєте, такий козир, так, яким він розмахує час від часу, і ті посіпаки, які навколо нього згадують про це. Чи ворог готовий вчергове використати ядерний шантаж як метод, чи все ж таки, не дай Боже, в голові в нього є і застосування ядерної зброї?
От ви застосовували дуже правильний підхід. Використати ядерний шантаж. А це ж не перший раз. Перше, коли ми побачили таку от риторику Російської Федерації, в тому числі керівництво, це був минулий рік. Був минулий рік, коли вони теж говорили про те, що можливе застосування, знову ж таки, тактичної ядерної зброї, навіть моделювалося, де це може бути, там на півдні України, це Херсонська область і так далі. Наступний ядерний шантаж це був дуже такий потужний перед самітом НАТО.
Це відкрито, коли було заявлено про те, що ядерна зброя буде переміщена на територію Білорусі, називалися терміни 7-8, вона туди вже заїде, буде готова до використання і так далі. Це реальний ядерний шантаж. Але тим не менш проводяться Російською Федерацією заходи щодо і вивчення інфраструктури, інспектування тих об'єктів, які є на території Білорусі. Ми розуміємо, як воєнна розвідка, які заходи вони проводили весь час на окупованих територіях Криму. І навіть до того, як була окупація, тому що постійно Російська Федерація, Чорноморський флот, вони практично відпрацьовували під час тренувань питання доставки ядерних боєприпасів з території Росії на Кримський півострів. І ці процедури, вони всі відомі. Ми розуміємо, як це відбувається, особливо якщо це стосується мобільних ракетних баз, саме ті, які зберігають боєприпаси, а потім цей боєприпас доставляють відповідно вже до носія.
Комплексів, так?
Це може бути або літак, це може бути той же самий «Іскандер». Але, тим не менш, знову ж таки, підсумовуємо, шантаж є, і він буде продовжуватися Російською Федерацією, тому що це один із елементів тиску на нас і на світову спільноту.
Так, і світова спільнота так само дуже чутливо ставиться до таких загроз. Ми пам'ятаємо, що кілька аналітиків говорили, що пан Бернс, керівник ЦРУ, недаремно свого часу їздив до Москви, коли посилилися ці ядерні погрози, і начебто за результатами цього візиту Путіну було сказано дуже проста річ: якщо тільки ви спробуєте, ми тебе знищимо. Не знаю, наскільки цим можна нам собі заспокоювати, але те, як реагує західний світ на чергові ядерні витребеньки Путіна, відчуття таке, що західний світ все ж таки розглядає ймовірність, невеличку, але ймовірність того, що Путін здатен застосувати свої ядерні арсенали. До речі, в якому вони стані? Чи ми знаємо про це?
У будь-якому випадку ядерна катастрофа, вона впливає на поведінку суспільства, особливо європейського. Всі, ну не всі, а пам'ятають, що таке Чорнобиль. Ніхто не розумів, як боротися, а тим паче тепер розуміють, які наслідки можуть бути від цього. Який ядерний арсенал, ну, вони намагаються модернізувати, продовжити ресурс. Знову ж таки, дуже багато тих нових розробок, які анонсувала Російська Федерація, вони виявляються зовсім не новітні. Той же саме, якщо ми говоримо «Кінжал», да, або «Калібр». Дуже було багато реклами, але насправді це звичайне озброєння, яке можна знищувати. Ядерна зброя – це трошки інше. У всьому світі це вважається елементом стримування. Елементом стримування без застосування. Наскільки готова Російська Федерація використовувати, Буде залежати від багатьох факторів, але тим не менш ми чітко розуміємо, що міжнародна спільнота, той же самий Китай, який дуже так конкретно сказав Російській Федерації стосовно незастосування ядерної зброї. Тому що всі розуміють, нерозповсюдження ядерної зброї – це один із ключових елементів загальної глобальної системи безпеки.
Одна зі свіжих інформаційних хвиль на Росії – це чергова мобілізація, ледь не 300 тисяч зараз готові взяти на фронт, мобілізаційні плани по регіонах за гроші або за якісь плюшки, студенти, які верещать, що їх хапають. Ясно, що з одного боку, якщо не підготовлений йде на фронт для українського війська, так, це, вибачте, м'ясо, яке ми будемо знищувати. Але з іншого боку, проти українців зараз стоїть достатньо потужні, так, і навчені збройні сили. Чи маємо ми переживати через чергову хвилю мобілізації, яка може статися на Росії?
Перш за все, за нашими даними, мобілізація не припинялася. Вона проводиться не так відкрито, меншими обсягами, намагаються проводити мобілізацію в різних регіонах, особливо не афішують, але тим не менш внесені суттєві зміни в законодавство Російської Федерації, в процедурні питання стосовно мобілізаційних заходів, ухиляння від військової служби, ухиляння від мобілізації. Тобто без особливого такого рекламування, да, але ці заходи продовжуються. І саме основне, що ми розуміємо, що мобілізаційний потенціал Російської Федерації є, і якщо необхідно буде, вони його використають, незважаючи на те, наскільки це буде вразливо або які негативні наслідки мобілізація матиме взагалі для промисловості, для народного господарства, та взагалі для всієї Росії.
Пане Вадиме, ви якось казали про те, що Путін налаштований на довгу війну. Та інформація, ті дані, якими ви володієте, все про це говорить. Чи не змінилося зараз ставлення Росії до війни в Україні? Чи вони дійсно продовжують думати про довгий військовий шлях?
Насамперед не змінилися плани. Плани прості – це контроль нашої території, контроль нашої держави і позбавлення нашого народу державності. Що стосовно настроїв, ну, соціологічні дослідження на тій же території Російської Федерації, вони підтверджують, що населення підтримує такі дії. На жаль, є різні регіони, але той же самий, наприклад, бунт Пригожина, він показав, що є регіони, які не зовсім підтримують, а є регіони, які були налаштовані взагалі за Пригожина. Наприклад, той же самий Дагестан – це найбільш такий регіон, де всі сказали, о, як добре, необхідно міняти владу.
Через те повинен час для того, щоб, ну, мабуть, свідомість російського населення вона змінилася. Що це може бути? Багато, багато версій. Це великі втрати, можливо, інші якісь потрясіння, які можуть змінити думку російського населення. Але, тим не менш, дуже великий відсоток виступає за те, щоб війна була продовжена.
Відповідно, Україні іншого шляху, як захищатися, боронити і звільняти свою землю, немає.
Да. Наша ціль одна – це звільнити нашу землю і будувати свою систему безпеки, відбудовувати, створювати мирні умови, щоб продовжувати жити і процвітати.
Дякую, пане Вадиме, за розмову.
Дякую.